До читача. Перший крок на шляху до мети – вирішити, що ви не стоятимете на місці. Джон Пірпонт Морган. На будь-якому етапі вашого життя, на вершині успіху або на смузі невдач і негараздів, коли ви намагаєтесь знайти вихід із непростої ситуації, між нами є дещо спільне. Можливо, є багато спільного, але про це я знаю напевно. Ми прагнемо вдосконалювати своє життя і самих себе. Це не означає, що з нашим життям щось не так. Просто ми народжуємося з бажанням і прагненням повсякчас зростати і удосконалюватися. Я переконаний, що цього прагне кожна із нас. Водночас варто зазначити, що більшість людей щоранку прокидаються і розуміють, що в їхньому житті майже нічого не змінилося. Я письменник, лектор і тренер із досягнення успіху в бізнесі та житті. Моя робота полягає в тому, щоб допомогти людям перейти на новий рівень успіху і самореалізації в усіх складових життя за найкоротші терміни. Оскільки я відданий і старанний учень, котрий прагне сповна використовувати власний потенціал і розвиватися як особистість, можу впевнено сказати, що метод «Чудовий ранок» з цього погляду є найпрактичнішим, найрезультативнішим та найефективнішим. І він змінить будь-який чи всі аспект вашого життя значно швидше, ніж ви можете собі уявити. Успішним людям метод «Чудовий ранок» допоможе докорінно змінити правила гри і перейти на поки що недосяжний наступний рівень, а також досягти особистого і професійного успіху. І набагато перевершити попередні досягнення. В деяких випадках це означає збільшення доходу, зміцнення бізнесу, зростання обсягів продаж і прибутку, але найчастіше йдеться про нові шляхи, котрі дадуть змогу досягнути більшого успіху і балансу в тих сферах життя, якими ви, можливо, необґрунтовано нехтували. Зокрема, мова йде про можливість покращити здоров'я, стосунки з людьми, фінансовий стан та інші сфери життя, які мають для вас важливе значення. Людям, які переживають не найкращі часи і намагаються впоратись з емоційними, фізичними, фінансовими труднощами, негараздами, пов'язаними із стосунками з іншими людьми чи іншими невдачами, чудовий ранок, як уже неодноразово доведено, допоможе самотужки подолати перешкоди, які здавалися раніше нездоланними, Здійснити революційний прорив і радикально змінити життєві обставини. І до того ж за неймовірно короткий час. Хоч би чого ви не прагнули, змінити якісь основні сторони, переналаштувати своє життя, щоб усі негаразди, з якими доводиться нині боротися, перетворилися лише на неприємні спогади. Ви обрали правильну книжку. Невдовзі ми вирушимо у захопливу подорож, і завдяки простому, але справді революційному процесу ви, безперечно, зміните будь-яку сферу свого життя. І зробите це до восьмої години ранку. Знаю, знаю, це дуже гучна заява, однак метод «Чудовий ранок» уже допоміг достеменно десяткам тисяч людей у всьому світі, і мені також. І він дійсно здатен перенести вас у те місце, де ви насправді хочете опинитися. Для мене це велика честь поділитися із вами, і я зробив все, щоб перетворити цю книжку на важливу і цінну інвестицію вашого часу, енергії та уваги. Дякую за надану мені можливість стати частиною вашого життя. Отже, розпочнемо нашу чудову спільну подорож. З любов'ю і вдячністю, Гел.